Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. І судячи з того, який вигляд зараз має кухня і квартира в цілому, на вас чекає супер мотиваційне відео. Тому якщо ви шукали саме такий контент, ви попали в десятку.
Ну, все як завжди, прибираємо по-чистому, продовжуємо цю рубрику. Отак, я туди навіть боюся підходити, бо там просто жах.
Насправді я дуже люблю чистоту і порядок, але я теж людина і <laughs> можу відхилятися від своїх стандартів, як я ось робила на цих вихідних. Ну, не хотілося мені цим займатися. От моя лінь була, знаєте, на такому високому рівні, що я могла собі дозволити не займатися домашніми справами. Ну, от я сама собі начальник, хочу прибираю, хочу не, не прибираю. Хоча, насправді, знаєте, навіть мої якісь такі близькі знайомі піджартовують і кажуть, що я схиблена на чистоті. Але якщо вже бути дуже відвертою, ну, люблю я бути в чистоті, я кайфую, коли в моїй оселі чисто, прибрано, все стоїть на своїх місцях. Ну, це для мене, знаєте, якийсь свій вид задоволення. Ну, от комусь мішає бардак в хаті, а комусь не мішає. Ну, знаєте, всі ми, всі ми різні. От я люблю <laughs> знаходитись саме в своїй квартирі. Те, що робиться десь в когось вдома, мене абсолютно не цікавить. А от як виглядає моя оселя, як пахне моя оселя, оце для мене, це для мене важливо. Ось, тому я іноді теж даю собі такі е, розслабончик, <laughs> як я кажу, і відпочиваю. Особливо у вихідні, коли чоловік вдома, а це буває досить рідко, тому таке маленьке свято ми можемо дуже ліниво провести свої вихідні вдома, навіть нікуди не виходячи з дому. Звісно, таке буває рідко, але саме такими осінніми, певне, вихідними так і стається.
В коментарях мене запитували про варильну поверхню, трохи згодом розповім і про неї, і про духовку, а також кілька слів про витяжку. А зараз хочу сказати про такий засіб. Я нещодавно його відкрила, просто якось в мене все закінчилось, і на нього була знижка, чи то в копієчці, чи то в щодня, від, я вже й не пам'ятаю, Pink? Так, від ось цієї торгової нашумівшої марки Pink. І що хочу сказати, цей засіб взагалі для ванної кімнати, але він добре бореться з вапняним нальотом. До цього на кухні я користувалась сіфом у спреї як типу антижир, так і спрей проти вапняного нальоту, але ось цей засіб мені найбільше сподобався. Дуже класно справляється з вапняним налітом та і з іншими якимись забрудненнями. І я все до цього йду, але ніяк не можу прийти, щоб зменшити оці всі баночки з миючими і на кухні, і в ванні, взагалі. По всьому, по всій квартирі хочу прийти до якогось хімічного <laughs> мінімалізму.
Запитували мене в коментарях щодо варильної поверхні, чи задоволена я, зараз скажу кілька слів. Можливо, колись у мене все-таки дійдуть руки записати відео про всю побутову техніку, яка є на кухні, тим паче, що ми тут уже живемо майже три роки і <laughs> вже якби є що сказати. Отже, варильну поверхню і духову шафу, як в цілому і витяжку, обирав чоловік, коли ми з дитиною були за кордоном, тому я в цьому участі не брала. Але я задоволена, мене все влаштовує. Єдине, що можу сказати саме по варильній поверхні, це те, що я б обрала сто відсотків інше покриття. Воно, як бачите, тут таке пористе, я не знаю, як правильно називається цей матеріал, ну, щось типу чугун, чи ось ця фарба така, знаєте, ніби як
шершава. Ну, вона погано відмивається. От ця поверхня реально погано відмивається. З нею потрібно добряче погратися, аби її привести в такий ідеальний стан. Навіть посудомийна машина не завжди справляється, особливо з м- таким перегорілим молоком та будь-чим. Це зазвичай саме ось тут ближче до е, вогнища. Що я ще можу сказати стосовно цієї варильної поверхні, це зручно, коли є ось така турбокомфорка, тут подвійний вогонь, і коли щось треба швиденько зварити, чи щоб швидко закипіла вода, справді виручає. Ну і, звісно, це функція маленької комфорки, якби є скрізь. А от на турбокомфорку я б звернула увагу, бо реально іноді це, ну, прям <laughs> дуже виручає. Наскільки я знаю, Піраміда – це є український виробник, і в цілому мене влаштовує. Хочу ще сказати про покриття. Ось ця нержавійка, звичайно, дивлячись, яким засобом її мити, але вона, не знаю, настільки це видно на камеру, але от є такі плями, от ніби вона чиста, але от плями <laughs> існують. Такого у мене немає на варильній поверхні, яка на нашій кам'янецькій квартирі. Там все по-іншому, там зовсім інше покриття і набагато якісніше, або просто я там користуюсь якимось іншими миючими засобами, тому мені так здається. Від торгової марки і духова шафа теж питань по ній не маю, воно добре випікає. Ну, в цілому це і є її основна задача. Єдине, що б я хотіла, як такий бонус, це глибше деко. От з глибшого дека мені часом не вистачає. Можна, звісно, його докупити, але, знаєте, коли воно вже йде в комплекті, то ти вже цим не паришся, не думаєш. Тут звичайні ось ці решітки, решітки-полички, не висувні. Не знаю, ніколи не користувалася висувними, настільки це і зручно, незручно, тут я вже сказати не можу. Але в цілому вона в догляді класна, взагалі з нею проблем немає. Навіть якщо там якісь гості, свята, одне інше, я можу трохи так її запустити, але вона добре відбиває, відмивається за рахунок ось цього покриття та і, напевне, <laughs> за рахунок відповідних засобів, але от проблем з нею немає. Головне, вчасно доглянути її, вчасно помити. Тут Знімається ось це подвійне скло. Також можна помити. Ну, духовка, духовка як духовка, знаєте, дівчата, нічого такого особливого, випікає добре, та й, в принципі, до неї питань немає. Ось, щодо витяжки. Витяжка у нас, виключу, бо мигає, від торгової марки Венто. Я не знаю, хто, яка країна виробник, але вона потужна і не є дорогою. Просто бюджет був у нас дуже обмежений, якраз саме почалась війна, ми тут доробляли якісь моменти, аби переїхати вже сюди, тому е, сильно не витрачалися, оскільки не знала, що буде завтра. Да? В принципі, сьогодні теж не знаємо, але тим не менш. І це був такий бюджетний варіант, але вона потужна, вона дуже потужна, оскільки чоловік мій не любить якихось різноманітних ароматів в кухні, для нього це дуже <laughs> важливо, тому це він обирав не по дизайну, не по ціні, а по потужності. Витяжка дуже зараз брудна, а все тому, що я ніяк не могла придбати ось цей засіб. Він раніше був у нас у наших магазинах «Шик і Блиск», але більше ніж півроку його там, на жаль, туди не завозять. І я замовила на розетці і, певно, зараз буду, <laughs> власне, займатися цією витяжкою. Це єдиний засіб, який не залишає ось таких плям на алюмінію. Бо всі інші засоби досить агресивні, а якщо не агресивні, то, власне, не справляються з забрудненням. А, напевне, не, <laughs> камера не передає, тут просто купа пилу і купа жиру. І я кажу, дуже давно вже не мила цю витяжку саме тому, що знаю, що цей засіб, як ніхто інший, краще справиться з цими всіма забрудненнями. Обов'язково використовуйте рукавички, бо засіб реально дуже їдючий.
Цей засіб, знаєте, ніби піднімає увесь жир, який знаходиться між шарами решітки назовні, і легко змивається. Думала, що мені знадобиться щіточка, але, як бачите, потоком гарячої води все змивається. За необхідності процедуру можна повторити. Єдине, що я б рекомендувала все-таки спробувати десь на невидимій ділянці, чи не залишає засіб на, саме на вашій поверхні. Думаю, що якщо залишити його на, надто довго, то, можливо, і справді залишить якісь плями. Словом, я дуже задоволена цим миючим засобом. Як бачите, <laughs> на власні очі дуже класно справляється навіть з такими забрудненнями. Єдине, що будьте обережні, працюйте в рукавичках і, і якщо є змога на, на вулиці, а якщо ні, включайте витяжку у ванні, якщо вона у вас є, бо е, все-таки він їдючий такий запах, кислотний, я б навіть сказала, але дієвий.
Так, я вже помила витяжку і зверху, і знизу те, що могла. Тут було дуже багато о, таких порохів і налипшого жиру. Все блистить, сяє. Єдине, що як тут всередині це все помити, це просто задача з зірочкою. Але, можливо, колись чоловік мені розбере оцю всю конструкцію і вийде і там помити, бо, ну, просто незручно.
Час від часу ви в коментарях запитуєте про пилосос, що це за модель і чи задоволена я. Обов'язково знайду відео-відгук, який я робила приблизно рік назад, і залишу його в описі. Ну а зараз, забігаючи наперед, так, звісно, я дуже задоволена пилососом. Йому майже буквально на днях виповниться чотири роки, і це мега класна покупка. Як я завжди говорю про свою посудомийну машину, те саме можу сказати і про пилосос, що моє життя поділилось на до і після. До цього у нас був класичний пилосос, провідний, і зараз це просто одна насолода пилососити. І тим паче ця модель має два акумулятори, і з виключенням електроенергії це просто мега прекрасний бонус, як на мене.
Так, тут чистота, порядок, можна рухатися далі. Запитували мене про засіб на основі оцету, який я використовую. І в цьому відео я вирішила поділитися з кількома лайфхаками, де я використовую оцет. Ну, розпочнемо, власне, з цього засобу. Я заливаю приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків оцету. От у мене, до прикладу, такий дев'ятивідсотковий, тут, думаю, не принципово. І решта води будь-якої, дистильованої, кип'яченої з-під крана, це вже неважливо. Часом додаю декілька крапель якогось ефірного масла і на цьому все. Ще бачила, додають в такий розчин ополіскувач для ротової порожнини і кажуть, що він тоді має ще більший ефект. Не пробувала, не знаю, але як варіант. Так, значить, другий лайфхак. Досить часто біля ось цього отвору утворюється вапняний наліт, як бачите, і я його забираю за допомогою такого лезо, але, звісно, не завжди під руками є таке лезо і можна пошкодити, власне, ось це покриття. Ватний диск треба змочити добре оцетом, щоб він о, приклеївся до
До поверхні і все, і залишаємо на настільки маєте можливість, і потім вапняний наліт легесенько щіточкою його як не було. Другий лайфхак буде пов'язаний з унітазом. Ну, вибачайте, така картина, всі ми маємо унітаз і всі ми його миємо. Ось, е, тут я використовую оцет в таких цілях. Е, зазвичай заливаю його на ніч, аби оцет, власне, добре пропрацював, бо тоді ефекту не буде. Те, що ми бачимо якби зовні, бачимо чистий унітаз, але насправді є таке місце, так званий гусак, де зупиняється вода і не дає проходити запаху каналізації у нашу оселю. Ось там, власне, збирається певна кількість води, яка стоїть. І, відповідно, вапняний наліт накопичується. І щоб його позбутися, я додаю оцету багато. Ну, багато це десь двісті мілілітрів, триста мілілітрів, стільки не шкода, власне. Ось, і залишаємо на декілька годин, а для кращого результату це бажано е, і ціла ніч. І на ранок ви можете побачити в унітазі шматки вапняного нальоту. І <laughs> вперше, коли я зробила на цій квартирі, я злякалася, бо я не розуміла, що це. Це такі великі каменяки, я взагалі не знаю, як проходила так вода, як злив не, не забивався. Ну, словом, це варіант дуже бюджетний і дуже дієвий, жоден доместос вам цього не зробить. Ну і для такого щоденного прибирання, ну як щоденного, звісно, я не кожен день прибираю тут, але все одно збризкую оцетом, щоб відкладенню не давати таку <laughs> силу, щоб не утворювалися прям шари. І все це протираю, і таким чином е, змішувачі завжди мають охайний вигляд. Ось е, буквально декілька днів назад я мила е, цей змішувач, але вже є такі відкладення. Просто збризкою протираю насухо і, і все. Так, значить, що у нас по тумбі? Ось така історія, вона ще не готова і не близька до свого завершення. А все тому, що мій чоловік є таким страшним перфекціоністом і він хоче все зробити просто ідеально.
І на це потрібен час. А оскільки я на це ніяк вплинути не можу, мені треба тільки терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Хочу сьогодні тут трошечки попилососити, помити підлогу, хоча б щось зробити, бо ця кімната виглядає дуже страшно. Я вже купила пігмент і буду робити з цієї фарби щось більш красивіше. І знаєте, все-таки коричневий з блакитним гарне поєднання. Просто я не попала в відтінок, в тон. І, ну, і якось так. Ну, що я можу зробити? От дивилася я в тому епіцентрі на ті всі палітри, сподобався мені цей колір і, ну, якось так. Ще мені писали стосовно м- зеленого кольору. І так, дуже гарне поєднання, природнє поєднання дерева з зеленим кольором, але вже тут є і зелений диван, і коврик. А з чорним пігментом це має бути щось таке графітове з, з синім підтоном, ближче до чорного, і я тоді думаю, що ця тумба не буде на себе брати стільки уваги. Щодо коврика, я просто не можу його <laughs> замінити. Цей килим, він не тільки, знаєте, моє коріння, це не тільки якась історія і українська культура. Він просто унікальний, такого немає ніде, такого ти не купиш у магазині. І, звісно, тут можна було б постелити якийсь килим сучасний, але мені цього не хочеться. Якось танцюємо від килима.
А значить, сижу я тут собі тихенько, спокійно прибираю, е, маю суп варити. І тут дзвонить кума і каже: кума, пішли по гриби. І я така думаю, ну от вона має совість, у мене тут суп, у мене холодильник проситься помитися, мені треба ще підлогу домити. От є совість цієї людини, ви мені скажіть. От так, взяти в понеділок, подзвонити і сказати, пішли по гриби. А хто я така, щоб їй відмовляти? Ну, ну тут хто? І, і знаєте, в мені бореться оцей грибник з єжемать. І знаєте що? Грибник, грибник перемагає. І якось е- спочатку я подумала не про кошик, а про глінтвейн. І як гриби пов'язані з глінтвейном, я поняття не маю. Все, я пішла. Бачите, я так впираюся, що просто за п'ять хвилин і готова. Ну, от, от так от. І те, що на вулиці десять градусів тепла, хм, а в лісі, напевно, ще холодніше. Які проблеми?
Гриби кличуть. Потужніше, ніж холодильник, який треба мити. От так. От що може витягнути цю жінку в холод з дому. Значить, кума підганяє, зовсім совісті немає. У мене є така суміш. Сушений імбир нагадує якісь гриби взагалі. Ну що, похоже на грибника? Обов'язково бальзамчик, у мене дуже обвітрюються губи. Look of the day. Так, look of the day міняється, бо каже, що на вулиці дуже холодно і що я дуже легко одягнулася. Look of the day бере другу жилетку, бо ця набагато тепліша порівняно з тією. Думаю, що так мені точно холодно не буде. Куртку одягати не хочу, бо в ній незручно. Все, готово. Хоч улов і невеликий, але прогулянка по лісі і приємна розмова з приємними людьми, чому, чому б і ні. Було дуже класно, а тепер уже й часу немає мені ні варити суп, ні прибирати, треба бігти за Артемом. І ось так день збіг. Так, я замочила грибочки, поки хай мокнуть, а я тим часом зварю супчик. Це буде рибний суп. Тут у мене обрізи, хребтів лосося не було в магазині, я взяла обріз.
Так, я вже промила грибочки, буду їх відварювати. Ще раз промию і відварю, а вже завтра, власне, будемо ними вечеряти. Ось. Думала спочатку заморозити, але ні, я підпеньків так давно не їла, що нема чого морозити, треба їсти. Так, у нас домашній кінотеатр, поки буду дивитися фільм, спробую нову масочку. От, знову купувала в Єві.
Ось таке релаксуюче завершення цього дня. В цій масці, до речі, не спрацювали клейкі смужки, довелось все це замотати скотчем, скотчу багато не буває, але це вже не такий вже й мінус. Ну, а я на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну, а ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі!